15. Локвуд повернувся з Челсі лише рано вранці, провівши цілу ніч у мовчанні й самоті за прогулянкою темними вулицями. Він здавався водночас і енергійним, і спантеличеним після того, як сам зіткнувся з тим, що бачив з вартової вежі, про що почув від інспектора Барнса. По всьому району повно проявів, пояснив він, і не лише гостей, хоч і їх там вистачає. Я маю на увазі загальну атмосферу, ті місця ніби хтось розворушив. Звичайні супутні відчуття купчаться там, наче невидимі хмари. Холод, сморід, біль, повзучий страх. Усе це лине над бруківкою, клубочиться в алеях, визирає з будинків, повз які ти проходиш. Воно поглинає тебе, тобі тільки й зостається, що витягти рапіру. Стоїш серед дороги, серце тобі тьохкає, озираєшся на всі боки, чекаєш нападу, і тоді трохи попускає. Я не дивуюся, що стільки нещасних пригод трапилось з агентом, який намагалось у цьому розібратися. Тут хто завгодно збожеволіє. Локвуд бачив уночі багато духів, звичайно ж на відстані, по вікнах, по садках, по задніх дворах крамниць. Вулиці здебільшого були чисті, замість привидів ними тинялись поодинокі групи агентів. Десь на середині Кінгз-Роуд Локвуд допоміг команді з агенції Аткінс і Армстронг, яку вже полонив туман Лопотун, а коротка розмова з керівником та чотирма переляканими підлітками з групи Тенді привела його через невеличкий парк до Сідней-стріт, географічного центру навали. Тут усе виявилось не краще і не гірше, ніж у будь-якому іншому місті. Вони перекопують усі кладовища, повідомив Локвуд, і посипають землю сіллю. Агенти Ротвелла отримали нове озброєння – пістолети, що стріляють сумішшю солі й лаванди. Користі з них ніякої. Правду кажучи, і від нас її буде не більше, якщо ми не знайдемо якогось нового рішення. Це залиш мені, відповів Джордж. У мене є одна ідея. Тільки для того, щоб перевірити її, мені потрібно трохи часу. Цей час він дістав. Відтоді Джордж не виходив з нами на оперативну роботу, зайнявшись упритул своїми дослідженнями. Кілька наступних днів ми його майже не бачили. Тільки зранку я помічала, як він тихенько виходить із дому з рюкзаком, повним паперів, а під пахвою в нього стирчить тека з кіпсовими документами. Цілі дні Джордж проводив в архіві та бібліотеках південно-західного Лондона, а повертався вже надвечір. Кілька разів він бачився з Фло Боунс, а вечорами сидів на кухні сам один, черкаючи нерозбірливі нотатки на краєчках нашої скатертини мислення. Про свої справи він майже не розповідав, та в очах його з'явились колишні вогники, що мерехтіли за окулярами, мов світлячки в скляній банці. Це свідчило, що Джордж наближається до розв'язку. Поки він так працював, ми всі, решта членів команди, практично облишили розслідування навали в Челсі. Локвуд побував там ще зо два рази, нічогісінько не довідався і перейшов до наших буденних малозначущих справ. Так само, як і я. Щоправда, разом з Локвудом ми більше не працювали. Холлі Манро зі своєю звичною майстерністю ділила виклики порівну між нами, щоб заощадити і наш час, і час наших замовників.
Власне, ми найняли Холлі для того, щоб мати змогу перепочити і легше працювати командою. Та от диво! Тепер ми були заклопотані ще більше і віддалились одне від одного так, як ніколи. Якимось чином виходило так, що нам з Локвудом ніколи не було по дорозі. Ми не виходили водночас на роботу, не прокидались водночас. А коли зустрічались удома, поряд уже неодмінно була наша усміхнена помічниця. Тож після історії з кривавими слідами ми з ним майже не залишались наодинці. І Локвудові, здається, було цілком до душі, щоб так тривало й далі. Навряд чи він аж дотепер сердився на мене. Та, правду кажучи, краще б він уже сердився. Він просто віддалився від мене, заліз до своєї давньої шкаралупи, з якої, до речі, так ніколи по-справжньому і не вилазив. Він завжди був винятково чемний зі мною, відповідав на мої запитання, ввічливо цікавився моїми справами, та в усьому іншому просто не звертав на мене уваги. Рана його загоїлась, зостався тільки невеличкий шрам на чолі, трохи нижче від волосся. Він навіть личив Локвудові, як йому личило просто таки все. Просто я знала, що цей шрам – наслідок моєї помилки, і думка про це боляче пронизувала мені серце. А ще я ніяк не могла подолати свого роздратування. Так, я наразила його і всіх інших на небезпеку, цього я аж ніяк не відкидаю. Та хіба можна цим виправдати Локвудове бажання відгородитись залізним бар'єром від усіх і насамперед від мене? Щоправда, таким відлюдьком Локвуд був завжди. Найчастіше його відповіддю на все було мовчання. Він, напевно, став таким після смерті Джесіки. Її молодший брат не зміг запобігти нападові на сестру. До речі, ось чудовий приклад – його сестра. Він дещо розповів нам з Джорджем про неї, та цього замало. Я досі не могла зрозуміти, що ж тоді сталося в її кімнаті, і не дізнаюся, якщо Локвуд не розкаже мені сам. Проте нічого вже тут лукавити. Дізнатись про це я можу. У мене є талант, спроможний прояснити ту давню трагедію. Тому, проходячи в гніві й відчаї коридором другого поверху, я частенько позирала на ці двері. Минув тиждень. Джордж продовжував свої пошуки, Холлі приймала замовлення, а Череп дошкуляв мені своїми недолугими жартами. Ми з Локвудом і далі працювали поодинці. Біля станції метро з'явились плакати, які запрошували лондонців на карнавал. Елегантні від Фітес із чітким текстом на сріблястому тлі, що повідомляли про майбутнє свято «Повернімо людям ніч», і яскраві від Ротвелла з золотим карикатурним вишкіреним левом, що топче привида і тримає в лапі здоровенну сосиску. А тим часом на вулицях Челсі щодня відбувались демонстрації й сутички між їхніми учасниками та поліцією. Було чимало поранених, а поліція розганяла натовп водометами. Святкова ніч наближалась, проте атмосфера в місті залишалась нервовою і напруженою. Локвуд спочатку взагалі не збирався йти на карнавал, його обурювало те, що нас не запросили взяти участь у параді агенцій. Та невдовзі, на превеликий наш подив, ми одержали таке запрошення, ще й особливе.
Панна Вінтергарден, що нині розкошувала в своєму звільненому від привидів будинку, була серед почесних осіб, які мали очолювати карнавальну процесію. Вона й запросила нас приєднатись до цієї процесії, як своїх персональних гостей. Від такого впливового товариства Локвуд, звичайно ж, не міг відмовитись. Тому в день свята ми вчотирьох вирушили пішки до мавзолею Маріси Фітес, звідки мала розпочатись карнавальна хода. Так, саме вчотирьох. Холлі Манро теж була з нами. Мавзолей стояв на східному кінці Стренду, там, де він переходить у Фліт-стріт на острівці посередині дороги. Раніше там була церква, та ще за часів війни її розбомбили, а потім замінили суворою сірою будівлею, в якій спочивав прах Маріси Фітес. Це була овальна споруда з бетонною баною. З її західного боку між двома величними колонами було влаштовано вхід до мавзолею просто від контори агенції Фітес. Над колонами височив трикутний фронтон з вирізьбленим на ньому однорогом, емблемою агенції. Вхід перегороджували масивні бронзові двері, що відчинялись лише в святкові дні, даючи людям змогу побачити простий гранітний надгробок великої дослідниці. Над Лондоном уже смеркло, та карнавал був демонстративним викликом темним силам, тож його організатори запевняли учасників у цілковитій безпеці. З кабелів над вулицями звисали захисні ліхтарі. На кожному розі курився лавандовий дим, клубочачись над натовпом, що хвилювався, наче морський прибій біля мавзолею. Над мавзолеєм у чорному вечірньому небі погойдувалась величезна завдовжки з лондонський автобус посріблена надувна рапіра. Дороги до мосту Ватерлоо та Олдвіча було захаращено кіосками й атракціонами. Тир влучив привида сусідував з польотом на полтергейсті, де механічні руки піднімали чоловіків та жінок у повітря. Ті аж вріщали від захвату. Крутились каруселі з веселими привидами замість коників. У кіосках продавали цукрову вату павутиння та карамельки у формі черепів, кісток і хмаринок ектоплазми. Як і на купальських ярмарках, де зазвичай можна побачити ті самі розваги, найжвавішими відвідувачами тут були дорослі. Цієї ночі вони почувалися в безпеці, бо тієї ночі головні вулиці Лондона було обсипано сіллю та лавандою і перетворено на барвисту чарівну країну, яку їм так кортіло дослідити. І вони її досліджували, мчали повз нас чоловіки і жінки, літні й молоді, з розчервонілими від збудження обличчями. Та водночас їхні веселощі здавались мені силуваними. Ті люди з відчаю лише намагались удавати, що їхній страх перед ніччю – просто давній дитячий забобон. Ми мовчки стояли на розі, тримаючи руки на ефесах рапір і спостерігаючи за всім цим видовищем. Дорослі, здається, щасливі, зауважив Локвуд. А ти, Джордж, часом не відчуваєш себе старим? Не настільки, щоб не скуштувати морозива, відповів Джордж. Локвуд кивнув. Я теж не відмовився б від вершкового ріжка. Зараз принесу, запропонувала я, побачивши через дорогу кіоск із морозивом. А тобі що взяти, Холі? Мабуть, фруктовий лід? Волосся Холлі було заправлене під облямований хутром капелюшок, який дуже личив їй. На ній було довге пальто, яке чимось скидалось на Локвудове, а на боці, й це неабияк дратувало мене, висіла рапіра. Ні, мені теж вершковий ріжок, заради такої нагоди. А я вже думала, що ти ніколи не порушуєш своєї дієти. Здивувалась я і вирушила до кіоску, щоб зайняти там чергу.
Звідси мені було видно, що за мавзолеєм уже вишукувалась карнавальна хода, ряд платформ, поставлених на вантажівки корпорації «Світанок» і оздоблених прапорами агенцій. На деяких платформах було встановлено велетенські логотипи. На верхівці білої щогли красувались переплетені кільця, емблема агенції Тенді й сини. На самих платформах я помітила лисицю, знак Грімбл, і волохату сову агенції Далоп і Твіт. Усі ці фігури було зроблено з пап'є-маше, сталевого дроту й дерева, а потім яскраво розфарбовано. Заввишки вони сягали 20 футів, а довкола них уже стояли юні агенти, готові розкидати в натовпі цукерки і листівки. На двох платформах розташувалися акторські трупи, що мали відтворювати найславетніші події з історії агенцій. Зараз вони, і моторошні мерці в білому гримі, і витончені агенти в старомодному вбранні, мирно розмовляли і курили, чекаючи на початок параду. На чолі процесії стояла вантажівка з найбільшою платформою, обтягнутою червоною та сріблястою матерією, барвами двох найбільших лондонських агенцій. Над платформою в темному небі на припоні погойдувались дві надувні фігури – єдиноріг та лев, символи Фітес і Ротвелл. Фігури були підвішені над кріслами, в яких мали сидіти нащадки засновників компаній – Пенелопа Фітес і Стів Ротвелл. «Панну Карлайл? Люсі Карлайл!» Хто це? Я почула голос та серед гамору не змогла розпізнати його. Так само спершу не впізнала я його власника, маленького кремезного чоловічка в хутряному кожусі й крислатому капелюсі, що геть закривав нахилену вперед голову. Чоловічок несподівано підійшов ближче. В яскравому сяйві ліхтарів я розгледіла і його м'які оксамитові штани, і дорогі пошиті на замовлення лискучі шкіряні черевики. Помітила я й ціпок із руків'ям, вирізьбленим із слонової кістки, в оздоблених коштовними перснями пальцях. Потім чоловічок спритно підняв руків'ям ціпка свій капелюх, і я нарешті побачила його обличчя. То був зовсім юний хлопчина з широченним жаб'ячим ротом і запалими щоками, що бганками, схожими на сире тісто, опускались до його товстої шиї. На скронях видніли пасма темного, змащеного оливою волосся. Очиці хлопця, блакитні й гострі, мов скляні друзки, втупились у мене. Отут уже я відразу впізнала його. Іншого такого обличчя немає в цілому світі. Чи то пак є, тільки воно темніше і волохатіше, а його власник сидить у в'язниці. Цей власник – Джуліус Вінкмен, відомий ділок на чорному ринку артефактів. А переді мною зараз стояв його синок Леопольд, точнісінька копія свого татуся. Чим можу служити вам, пане Вінкмене? Збиралася сказати, до того ж холодно і твердо, та в мене нічого не вийшло. Я була така здивована, що лише невиразно хрокнула і зацепеніла з роззявленим ротом. Натомість поряд зі мною опинився Джордж. Чим можу служити? Я хочу повідомити, відповів хлопчина, що мій батько переказує вам своє вітання і те, що він невдовзі сам зустрінеться з вами. Оце вже навряд, нарешті оговталась я. Адже вашому татусеві дали 20 років?
Леопольд Вінкмен усміхнувся. Ну, щодо цього в нас є власні способи і шляхи, і в цьому ви скоро переконаєтесь. А поки що ось вам, пано Карлайл, невеличкий завдаток. Його рука, немов змія, блискавично майнула в повітрі і вдарила мене руків'ям ціпка в живіт. Я зойкнула й зігнулась. Леопольд Вінкмен насунув капелюх собі на лоба, крутнувся на блискучих закаблуках і поволі подався геть. Цю величну прогулянку зіпсував йому Джордж. Він витяг свою рапіру і засунув її навскіз між Леопольдовими ногами. Той спіткнувся, втратив рівновагу, повалився просто в натовп і впав на трьох здоровенних робітників, вибивши з їхніх рук кухлі з пивом. Пиво бризнуло на їхніх жінок та подруг. Почалася бійка. Вінкмен борсався, тицяв туди-сюди своїм ціпком, а робітники місили його кулаками. Його крик тонув у гаморі натовпу. Джордж тим часом допоміг мені розігнутись і вивів через вулицю назад. Зі мною все гаразд, мовила я, потираючи живіт. Дякую, Джордже, ти міг би і не турбуватись. Нічого, не зашкодить. Хай йому чортяка, я й забула про морозиво. Та це вже не мало значення. Коли ми повернулись, Локвуд саме позирав на годинник. Пора сідати, сказав він. Час збігає, а Вінтергарден навряд чи зрадіє, якщо ми запізнимось. Він повів нас повз кіоски ближче до мавзолею, де вже вишикувались озброєні полісмени, що перевіряли списки гостей. Вони оглянули наші запрошення, і ми попрямували до платформ. Техніки тягли повз нас велетенські повітряні кулі. Двигуни вантажівок були увімкнені, обдавали нас бензиновими хмарами. Панна Вінтергарден казала нам, що вона особа поважна, близька до вельми впливового товариства. На відміну від інших випадків, тут вона не збрехала. З'ясувалося, що нас запросили на головну найбільшу платформу, призначену для почесних гостей. Ми піднялись на неї. Платформу надзвичайно широку було укріплено на рамі вантажівки. На жердинах над нашими головами майоріли прапори, а по краях, немов вартові на фортечнім мурі, стриміли пластикові фігури левів та єдинорогів. Ряди стільців були вже заповнені гостями, чоловіками в темних дорогих пальтах і жінками в хутрі. Юні співробітники агенцій Фітес і Ротвелл пересувались між стільцями, пропонуючи гостям підігріти вино і солодощі. Панна Вінтергарден, що сиділа досить далеко, помітила нас, ласкаво махнула рукою і більше не звертала на нас жодної уваги. Поки ми з Локвудом і Джорджем тупцяли на місці, придивляючись, куди б нам сісти, Холлі Манро помітно підбадьорилась. Вона розгладила своє пальто, поправила капелюшок і рушила вперед, уздовж сидінь, киваючи одним гостям, махаючи рукою іншим. Як легко вона пристосувалась до тутешнього товариства. Діставшись до переднього ряду, вона озирнулась і поманила нас. Коли ми дісталися туди, вона вже весело балакала з кількома найвпливовішими особами Лондона, серед яких були й очільники двох найбільших агенцій країни – Пенелопа Фітес і Стів Ротвелл. З панною Фітес ми вже раніше познайомились, і це знайомство було навіть приємно, хоч і не дуже близьке. Це була дивовижна жінка невизначеного віку, оточена двома аурами, краси і влади, які цілком доповнювали одна одну і були нероздільні.
Сьогодні панна Фітес була вбрана в довге біле пальто, облямоване на комірі й манжетах сліпучо білим хутром. Довге темне волосся було майстерно зачесано нагору і скріплено великою срібною шпилькою в формі півмісяця. Леді лагідно привіталася з нами, чого, на жаль, не можна було сказати про чоловіка, що сидів поруч із нею, Стіва Ротвела, голову одноіменної агенції. Зараз я вперше побачила його наживо. Він виявився великим гладким чолов'ягою в теплому пальті, по-своєму навіть гарним. Міцна нижня щелепа, чисто виголене обличчя з дивовижними смарагдовими очима. Біляве волосся на скронях уже починало сивіти. Він байдуже кивнув нам, безупинно роздивляючись на всі боки. «Чудовий вечір», – обізвався Локвуд. «О, так, саме підходить для того, щоб розважати люд». Пенелопа Фітес щільніше закуталась у комір пальта. До речі, цю ідею подав саме Стів. «Хліба й видовищ, стародавній рецепт», – мугикнув пан Ротвелл. «І всі радітимуть». Відвернувшись, він поглянув на годинник. Панна Фітес тихенько всміхнулась. Їй, мабуть, аж ніяк не менше кортіло дочекатись початку карнавалу, та вона була надто добре вихована, щоб виставляти це на показ. «Як ведеться агенція «Локвуд і компанія»?» – запитала вона. «Стараємось залишатись на висоті», – відповів Локвуд. «Так, я чула про ваше розслідування Фіони Вінтергарден. Чудова робота». «А зараз я заклопотаний архівними дослідженнями», – втрутився Джордж. «І сподіваюсь досягти визначних результатів. Мрію стати колись членом товариства Орфея. Ви чули про таке товариство?» Пенелопа Фітес трохи повагалась і широко всміхнулась. «Безперечно». «А от я не чув», – зізнався Локвуд. «Що це за товариство?» «Це вільна спілка», – пояснила панна Фітес. «Туди входять численні підприємці, що намагаються зрозуміти суть проблеми. Хто зна, скільки відкриттів ми зможемо зробити завдяки вашій кмітливості, пане Кабінсе. Колись ми охоче приймемо вас до своїх лав». «Дякую, тільки я не певен, чи вистачить мені для цього кебети». Леді лагідно засміялась. <laughs> А тепер, пане Локвуде, я хочу познайомити вас з одним із моїх компаньйонів. Це сер Руперт Гейл. Чоловік, якого вона мала на увазі, стояв за її спиною і спирався об перила, що оточували платформу. Він обернувся. То був молодик із білявим, коротко підстриженим на потилиці й скронях, але пишно зачесаним над чолом волоссям. У нього були акуратні вусики, повні вуста й яскраві блакитні очі. Щоки його порожевіли від холоду. Як і всі гості на платформі, він був ошатно вбраний і лениво підпирався полірованим ціпком. Перехопивши ціпок лівою рукою, він правою потиснув руку Локвудові. «Радий знайомству, сер», – промовив Локвуд, намагаючись не виказати того, що з цим молодиком нам уже доводилося стикатись. Коли ми востаннє бачили сера Руперта, він видряпувався стічною рурою на дах покинутої фабрики, шалено вимахуючи клинком, схованим усередині ціпка. Він був колекціонер, збирав заборонені артефакти, один з яких ми поцупили просто в нього з-під носа під час таємного аукціону, влаштованого Вінкменом. Тоді, звичайно, ми були в масках, а коли сер Руперт видряпався на дах, майже відразу стрибнули в Темзу, щоб утекти від нього. Проте навіщо дурити самих себе? Наша роль у цій історії була чудово відома. Тож не тільки ми знали сера Руперта, А й він знав нас не згірше. Дуже приємно. Рука в рукавичці міцно схопила Локвудову руку. Ми, здається, вже зустрічались із вами. Навряд, відповів Локвуд. Щось я такого не пригадую. Бачте, заперечив сер Руперт Гейл. У мене чудова пам'ять на обличчя. Я ніколи не забуваю їх. І навіть їхніх частин. Наприклад, підборідь. Ну, таке бридке підборіддя, як у мене, є в десятків людей, відказав Локвуд. Сер Руперт досі міцно тримав його за руку. Вони пильно дивились один одному в очі. Сер Руперт – давній друг нашої агенції, пояснила Пенелопа Фітес. Його батько багато років тому допомагав моїй бабусі, а сам він зараз допомагає мені, навчає молодих агентів фехтування та інших бойових мистецтв. І я це охоче продемонструю вам. Сер Руперт нарешті випустив Локвудову руку. Нам слід буде якось зустрітися і поговорити про ваші справи, про наші. Локвуд холодно посміхнувся. Я завжди до ваших послуг. Пролунав гудок. Пенелопа Фітес вирушила до переднього краю платформи. Ми побокували. Хтось сунув нам до рук склянки з гарячою кавою. Над вулицями вибухнув феєрверк, заливши небо червоно-сріблястими блискітками. Вантажівка гаркнула і зрушила з місця. Джордже, чи не зарано ти завів розмову про товариство Орфея? Прошепотіла я. Джордж насупився. Ні. А ти помітила, з яким крижаним спокоєм вона відповіла мені? Правду кажучи, мене це здивувало. Я думав, що це товариство більш таємне. Він умостився на стільці. Холлі Манро стояла збоку і невимушено розмовляла зі своїми знайомими з агенції Ротвелл. Ми з Локвудом тим часом спостерігали за парадом через голови натовпу. Попереду, розтинаючи хмаринки лавандового диму, прямував конвой, повільно прокладаючи дорогу посеред Стренду. З динаміків, що стояли по кутках нашої платформи, лунала гучна музика, здебільшого врочисті патріотичні пісні. Панна Фітис і пан Ротвелл махали людям руками. За ними їхала перша з кількох платформ з акторами. На ній агенти у старомодному вбранні під барабанний дріб ганялися за привидами серед пінопластових руїн. Агенти кидали в натовп цукерки і безкоштовні сувеніри, а люд штовхався і весело підскакував, ловлячи дарунки. Хліба й видовищ, пригадала я слова Стіва Ротвелла. І всі радітимуть. Невже? Мені здалося, що натовп заколивався. І то був не хаос, не стихія, то були легкі, але впевнені хвилі, що нагадали мені коливання пшениці в полях у тих краях, де минуло моє дитинство. І разом з цими хвилями крізь веселий гамір пробивались інші звуки, невдоволене шипіння й бурмотіння. Крізь лавандовий дим на нас дивилися бліді похмурі обличчя. Локвуд теж відчув це. Щось назріває, прошепотів він. Щось вельми недобре. Ярмарок це я ще розумію, але навіщо цей дурнуватий парад?
Не знаю, кого і в чому він повинен переконати. Стоїмо тут, як бовдури на показ. Жах та й годі, кивнула я. Поглянь хоча б на йолопів, що кривляються на платформі позаду. А найгірше те, що ми посуваємось так повільно. Увесь цей карнавал розтягнеться на кілька годин. Проте й помилилась. Наша подорож виявилась надзвичайно короткою. Ми були приблизно на середині Стренду, недалеко від вокзалу Черінг-Крос і контори агенції «Фітес», коли натовп прорвав кордони і ринув на дорогу. Наша вантажівка зупинилась і зачхала двигуном. Один з агентів схопив коробку з цукерками і пожбурив її з платформи. Я побачила, як цукерки летять у повітрі барвистим дощем. Далі в повітрі майнуло щось інше, велике, блискуче. Воно впало на середину нашої платформи, недалеко від мене, з брязкотом розбитого скла. Спершу мені здалося, що то впав захисний ліхтар, який зірвався з кабелю. А потім я відчула хвилю нестерпного холоду й несподіваного підсвідомого страху. Усе було зрозуміло, проте я не могла навіть зрушити з місця. І цієї миті переді мною з'явився гість.